Всіх вітаю! Я в місті Гьопінген біля Штутгарту. Приїхав дивитись BMW X5. Терміновий виїзд з Болгарії, замовлення. Українці для себе хочуть купити для внутрішнього користування. Тут така собі ціна. Різницю має 44 400, порахуйте, скільки буде. 19% штойра. І свідомо втрачають. Це 12 місяць 2019 року, 84 пробігу, 190 кВт. Красуня отака. Заявлено зі слів продавця, що перефарбовані двері водія. Бита не була. Ну, я вже трохи побачив, підійшов, от, і вже й проміряв. Зараз вам покажу. В принципі, вона і справді бита не була, але була в неї прочухрана бочина, дві дверки. І передня, і пасажирська, і задня. Дивіться тут, які спереді нічого немає, нормально, 158. Дивіться, 864, вже звідси десь ось над дверками пішло 546, 0,5 міліметра, <laughs> більше міліметра, 1,5 міліметра майже, 2,1 міліметра, 1,8, 2,8 міліметра, 1,4, пів міліметра, да? Отакі. Бачите, більше, ніж 2 міліметри шар. Ось, є 3 міліметри в одному місці навіть. Даже за 3 міліметри. Тут не мікронами, а міліметрами вже можна міряти. Але всередині нічого немає. Не знаю, що там скаже замовник огляду. Всередині нічого не робилось. 94 мікрони, 89. Тобто я вже обдивився, нічого не роблено. Машина всюди ідеальна, просто робилося то дві дверки. Бачите, навіть пасажирські сидіння повністю електричні. Комбінована така шкіра, рижа шкіра з чорною комбінована. Дуже гарна машина всередині, дуже гарно тримана.
Панорама, люк. Ну, всередині стан новий. Не знаю, що скаже замовник огляду. Я думаю, він буде не в захваті, бо мала бути злегка підкрашена дверка пасажира. Ну, в принципі, машина і не була бита, але продерта була сторона і не дуже гарно її зробили. От все тут дуже-дуже серйозно навернуто. Дуже серйозний автомобіль. Чорний дах. Взагалі. Перфорація. Продув сидінь. Ну, все тут. І так вона видно, що тримана. В гарних руках була. Кнопочка на багажнику є. В багажнику абсолютно новий автомобіль. Абсолютно новий автомобіль. Все в нас тут в комплекті, запаски не повинно бути. Дехто думає, що запаски в німецьких машинах немає. Є фаркоп електричний, є шторочка. Ну, з цієї сторони неакуратно двері відкривали, є на кромці до ґрунтівки такі. І спереді, знизу теж. Я вже попередньо трошки обдивився машину. Безключовий доступ тут, звичайно. Масажери, електричне все. Серйозно машина навернута. Всі асистенти є, всі можливі асистенти. Немає тільки доводчиків дверей. А так все є. О, є, стоп. <laughs> Доводчики. Є доводчики. Все є. Думав, що немає доводчиків. Хопа, закрилось. Все є. Купа камер тут.
Обслуговувалась машина добре. Я перш за все не в сервісну дивлюсь по обслуговуванню. Хоча на BMW сервісних немає, там все можна дивитися в меню автомобіля. Тут є трошки зношені, десь може 0,7-0,8 мм бережок. Пірель резина швидкісна, відсотків може 70 протектора залишилось. Лазерні у нас ходові огні. Трошечки є оббито камінцями. Ось тут пару пунктів. Скло лобове, сколів немає. Ззаді оцей пластик, арочка, мікроподряпини так і є, навіть не замінювали його. Коротше кажучи, машина була продерта над оцією полоскою, над цим ізгибом. І не заморачувались сильно рівняти. Шпакльовкою зробили, відполірували. В очі кидається те, що немає фабричної лімонки. Так то воно непомітно для людини, яка не розуміє нічого. Спортивні автомобілі навпаки ніколи не мають фабричної лімонки, там їх полірують, але ж звичайні автомобілі не роблять лак, як під поліефіром. Лак повинен мати лімонку, таку якби трохи целюліт, якого тут немає, як скло. Ну, така машина. <laughs> Я не знаю, чи варто навіть дивитися далі. Зараз я буду телефонувати замовнику огляду, тому що великий шар шпакльовки. Хоча страшного тут нічого не було і справді. Але, ну, скажімо, для України це все, це не машина. В Європі це не проблема, але ж <laughs> замовник огляду українець, тому що у нас беруть багато машин з Голландії, ну, для місцевого користування беруть українці. Українці <laughs> єдині, хто дуже сильно заморачується. Шпакльовка є, не машина.
Крута площадка, але навіть не показую для паралельного огляду, тому що тут дуже дорогі автомобілі. Буду я, напевно, закінчувати. Треба телефонувати замовнику огляду. Можливо, він не захоче далі і дивитися, тому що реально навіть більше 3 мм в одному місці знайшов товщину шпакльовки. До наступних відео. Якщо потрібно буде в районі Штутгарта, в Штутгарті зробити огляд, можу сьогодні по дорозі додому через Штутгарт зробити огляд якогось авто, потрібного вам. Все, до побачення.